Весна прийшла, пора насіння посадити, да того огірочка з грядочки бистріш вкусити. Так хочеться, щоб квітка розцвіла раніше. Пришвидшити процеси ці, тут фітолампа стане нам в нагоді. В теплицю ти, як пан, заходиш, тут кольорами управляєш, а хочеш, таймер виставляєш. І просто спостерігаєш, як все буяє і цвіте, і скоро плоди тобі принесе. Бо Brille – це не тільки світло в домі, а й помічник в твоєм городі. Купуй Brille.